Усім привіт! Ви на каналі Shepit Cyclist, мене звати Володимир. Також хочу вам ще представити свою дочку Регіну.
Ну, всем привет. Мне как 7 лет, и мы сейчас поедем как кататься по снегу.
Да, супер, дочка вже вам все розповіла. В нас вийшов перший сніг. А що робить поважний велосипедист, коли випадає перший сніг? Вірно, їде катосити. Тож, не перемикайтесь, далі буде цікаво.
Да.
I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been here, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent
Хух, ну що, ми доїхали вже до центра та зупинилися трішки спочити. Взимку важко кататися, дуже так треба балансувати добре. Та зараз бавимося снігом. Як тобі подобається, Регінка?
Да. А мне нравится этот снег очень сильно.
Супер! Зараз трохи побавимося та поїдемо по Пухляшу покатаємось. У нас тут є озеро неподалік. Поїдемо зараз туди, бо у місті сніг вже розчистили, снігу не дуже багато. Та зараз на озеро поїдемо.
A crowded room, filled with tight eyes. I'm hiding from you and your soul eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on, a face on the lover with a fire in his heart, a man undercover, but you tore me apart. Ooh, now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave Away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next
Їдемо, вже під'їжджаємо. Їхати одне задоволення. Клас.
I'll give it to someone special.
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the
Дочка попросила сніжколеп, і як чудово він упакувався в раму велосипеду. Під фляготримач. Так зручно. Тримай, донечка. Так, поки дочка катається та грається снігом, хочу вам поділитися та розказати за свій сетап, з чим я катаю кожен день, коли виїжджаю на маршрут покататися. Тож, катаюсь я з отакою бананкою. Це бананка від Blackpack, модель Urban Bag першого покоління. В ній три отвори, три кармана. Малий, великий та карман, який прилягає до тіла. Та що вожу я її за спину, вона дуже гарно розтягується, я вожу її за спиною. Тож, що усередині? Відкриваю велику кишеню. Я вожу з собою насос, міні-насос. Це насос Lezyne, модель HP Drive ABS Flex Hose. Це міні-насос, він на два ніпеля, автомобільний ніпель та ніпель Presto. Мені підходить, тому що у дочки на велосипеді автомобільний ніпель. Також я з собою воджу камеру запасну. Ще вожу з собою, але не завжди. Але якщо далеко їжджу, я вожу з собою мастило для ланцюга. В мене мастило парафінове Smooth. Дуже гарно, я проїхав з цим мастилом майже 5000 кілометрів, нарікань немає. Ще я воджу з собою ніж, складничок, це Опінель номер 8. Ось такий складничок. Йому вже багато років, але він не ржавий та ще гострий.
Також я з собою воджу павербанк на 10 тисяч мА. Він підтримує бездротову зарядку та швидка зарядка з розйомом Type-C і USB-порт. І ще в великій кишені в мене ремкомплект. Латки, клей та колпачок від камери на ніпель. Ось такий. В маленькій кишені я воджу телефон. Та в кишені, яка прилягає до тіла, я воджу гаманець та паспорт. Тепер давайте поглянемо, що в мене на велосипеді. Тож, на велосипеді в мене переднє світло — це модель Sigma Aura. Є два індикатори. Зелений — це батарея, а помаранчевий — це яркость, яскравість світла. Заряджається на USB звичайному. Тож, непогана фара, але вона не дуже автономна. Я її хочу замінити. Хочу собі вибрати якусь фару з Феніксу. Там є круті, я читав, тож, може, скоро оновлюсь. То їдемо далі. За навігацію в мене відповідає Lezyne Mega XL. Гарний, гарний навігатор, нічого не можу сказати, гарна автономія. Я з ним їхав Trans-Ukraine, та він реально тримав в мене заряд десь 32-34 години. Я його зовсім не заряджав. І ще великий плюс, коли він розрядився, я його підзарядив, під'єднав до павербанку, та він заряджався і показував мені маршрут. Тобто він працює на зарядку і показує маршрут. Це мені дуже сподобалось. Так, заднє світло. Це Fenix, модель BC05R. Тут багато режимів. Мігалочка, швидка мігалочка, ярче, менше яскравість.
І ось така маленька. Теж дуже гарна автономія, вона вже посучасніше від Сігми. Там зарядка на роз'ємі Type-C. Мені це дуже подобається. Гарно. Також фляга в мене, звичайно, з Декатлону на 950 мл. Ще воджу другу флягу, коли катосю, на 650 мл. Це зроблено для того, щоб коли... От бачите, литрова фляга навіть не влазить в раму. Но я вам хочу показати. Це коли маленька фляга, коли в мене буде сумка в раму, сільотка, так? Щоб воно нічого не заважало. Велику флягу я воджу на цьому фляготримачі. Фляготримачі в мене Бітвін з Декатлону. Вони з боковою загрузкою обидва під ліву руку. Тож, такий в мене, як то кажуть, обвес на велосипеді. Ну що, будемо далі бавитися снігом та насолоджуватися зимою. Дай мені одну. Що ти робиш, дочечка?
Я хочу сделать замок.
Замок? О, добре. Ну що, розкажи, подобається тобі кататися по першому снігу?
Да.
Супер?
Угу.
Клас, так? Тож, друзі, не закінчуйте велосезон ніколи. Це дуже круто та класно.
Зиме! Даже зиме.
Даже взимку, так?
Да, и когда дождь, все равно ездите. Это очень прикольно. И когда дождь, когда лето, когда просто какой-то, как ураган. Это просто, думаете, вам должно быть все начхати. Просто кайфуйте.
Супер, просто кайфуйте. Клас. О, дочка так лежить зручно. Тобі гарно, донечка? Ти кайфуєш?
А ну, хрясь!
<laughs> А, я теж трошки.
Хрясь!
О, полежу. Супер!
А как ты станешь? А как ты станешь?
Ти мене піднимеш.
А, это нет, хрясь, хрясь!
Так, ми вдосталь тут побавилися та їдемо вже знову до центру. Хочемо зайти в магазинчик та купити якісь собі підломчики. Трішки погрітися хочеться. Зараз виїжджаємо.
Все снято.
<laughs>
Я тебя не забуду.
Выравнивай велосипед.
А, я тут.
Все, есть. Супер, давай 5.
На холодную печь.
Холодная 5. Ну нічого, нормально. Залишаємо вільчики, йдемо. Квіточки. Так, а у нас тут кофейний апарат поставили. І ми будемо
Давно тут давно год он стоит.
какао. Да, а я не замічав.
Он там. Ну как мы тут ходили?
Давно, да?
Ты не ходили?
Будемо пити какао, грітися. Так, грошики є. І какао, какао, какао.
Как?
От, какао і напій делюкс. Жми. Оп. Решта випала.
Ой, стаканчик.
Стаканчик.
У меня
Як, смачно?
Угу.
Так, і мій вже готов. Оп.
Горячий.
Гарячий. Ну пішли на вулицю, він охолоне. Такий тут в'єтнамський. Такий тут в'єтнамський торговий центр.
Еще когда
Зараз їдемо далі. Але кататися важко зимою, дуже заносить. Дочка вже пару раз шльопалась, так не сильно. А я теж трішки не впав. В мене полуслікова гума, тож такий екстрим. Але все добре.
Папа, тебе не
Да, не мочи меня.
Хай!
Що ти делаешь, Регіш?
Снеговика.
Сніговика. Добре. А сніг ліпиться, бо зараз як морозець.
Да.
Супер. Ну давай ліпити. Будемо ліпити. Стартуй.
Ой, Регіша, що то ти так слабо поїхала?
Это да.
Давай, гани сюди, зараз я тебе підштовхну. Давай. Сідай. Давай трохи. А, воно заледеніло. Сідай. Готова?
Да.
У-у-у. <laughs>
Покажи.
Показати, який сніговик? Ось хто-то злепив. Глянь, з морквою. Зачіска на стилі. Та ніс, морква. <laughs> Я тебе бачу.
А, так нечестно, у тебя есть водою.
Ха-ха-ха, ну у кого є фонарик, то ти переможеш.
А так все равно ничего. Стоп!
Все, держи и снимай.
Это какой-то не Кулаков. Это какой-то этот Шипалёх. Кулаков вообще не так не едет. Да?
Покажи сейчас мне, как выглядит кувырок. Спускайся, кувырок.
Всё.
Давай.
Вот так я
Вот так, да? А что ты еще умеешь?
Ну, умею еще стойку.
Давай.
Стойку, ну, это как только я могу.
Подожди, покажи. Давай. О, супер. На гімнастиці, да, так ви робите? Ну ти крутая. Поскакали, так? Супер.
Кто с нами поскакали на кути?
<laughs> Хух, ну що, ми здорово проводимо час, класний вечір, гарно покаталися, попили какао.
Да.
Тобі сподобалось, Регіш?
Да, очень сильно.
Супер. Ну що, будемо закінчувати це відео. Дякую вам, що нас подивилися. Сподіваюсь, вам сподобалось. І ви теж, коли у вас буде сніг, поїдете бавитись у сніжки, ліпити сніговика, кататися на санчатах або, може, на велосипеді. Тож, дякую вам за увагу. Поставте вподобайки цьому відео, підпишіться на канал. Це дуже нам допоможе.
И всем пока-пока!